Водій позашляховика винен у смерті чотирьох людей на Буковині. На мить аварії в салоні іномарки, яка вилетіла на зустрічну смугу, перебувала компанія з чотирьох людей. І всі вони втекли з місця ДТП. Їхні особи згодом встановили, одного затримали, але хто саме сидів за кермом іномарки, у міліції не кажуть. У ніч проти суботи ми розповідали про це. Позашляховик на швидкості врізався в дев'ятку, і всі четверо, хто були в ній, загинули.
Одразу два села на Глибоччині сьогодні в жалобі. Там в останню путь проводжали чотирьох хлопців, які в суботу загинули в жахливій аварії. Про загиблих односельці говорять тільки хороше. Кажуть, хлопці були порядними. Один з них був єдиним сином у родині, в іншого залишилися двоє маленьких дітей. В іншій машині їхали впливові родини з обласного центру. Відомо про зятя керівника обласного управління ДАІ. Тепер його тестя тимчасово відсторонили від виконання службових обов'язків. Про інших пасажирів не повідомляють. Селяни запевняють, контролюватимуть перебіг розслідування, щоби винні в трагічній ДТП відповіли сповна.
До конца, до самого конца. Все будут идти. Каждый. Каждое слово, каждое, за все будем хапаться, чтобы только за справедливость.
Смертельна аварія сталася з вини водія позашляховика. Однак хто саме сидів за кермом, у міліції поки що не кажуть. Мовляв, це має встановити експертиза.
На сьогоднішній день у нас затримана одна особа чоловічої статі в порядку статті 208. Це особа, яка була присутня в автомобілі Volkswagen Touareg. Враховуючи ті обставини, які встановлені оглядом місця події, що за рулем нікого не було, нам треба доводити цій особі її присутність за кермом. Остаточно це буде категорично прийнято рішення, чи він був там водій після комплексу експертиз і слідчих дій.
Свідки ДТП кажуть, позашляховик на великій швидкості вилетів на зустрічну смугу і врізався в дев'ятку, яка тільки-но виїхала із заправки.
Виїхали на слідуючому виїзді і їхали в сторону Глибокої. Коли вже виїхали на свою смугу, Таврек на великій швидкості просто не вписався в поворот і врізався, здійснив лобове зіткнення.
Буковинські міліціонери вже за 10 днів обіцяють оприлюднити результати експертизи, із якою швидкістю рухалася іномарка та чи були алкоголь та наркотики у крові водія позашляховика. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Буковина, ТСН 1+,1.